Рухаємося далі. Далі в гостях у нас Марія Золкіна, дослідниця Лондонської школи економіки та голова напрямку «Регіональна безпека» Фонду «Демократичні ініціативи». Марія, вітаю вас. Хочу поговорити про ці заяви від американського президента, які ми почули буквально щойно перед ефіром. Назвав він Володимира Зеленського диктатором без виборів. Ще раз повторив свою тезу, що необхідно ці вибори в Україні провести. Відкинемо так за дужками заяву про рейтинг українського президента. Ці заяви від Дональда Трампа, вони звучали і до приходу його до влади, також від інших людей тут у США. Наскільки ці вимоги мають підґрунтя і наскільки вони реалістичні зараз?
Вітаю вас. Ну, вимоги ці є абсолютно необґрунтованими, і це дійсно безпідставні звинувачення в нелегітимності, зокрема і президента Зеленського, і цілої вертикалі влади в Україні, оскільки абсолютно немає сумнівів, що згідно з українським законодавством, яке спеціально, фактично починаючи від Конституції і потім виборче законодавство, розроблялося з урахуванням можливого запровадження в певний момент надзвичайного і воєнного стану. І абсолютно очевидно, що для Росії дуже вигідно не підписувати з Україною жодної мирної угоди, яка навіть на горизонті зараз не проглядається, немає умов для цього. Натомість штовхнути Україну в таку еру невідомості, коли буде декларативно політично проголошено навіть без врахування інтересів України так званий режим тиші, одразу в Україні почнеться начебто підготовка до мирного політичного процесу, і Росія це використає в своїх інтересах. Саме, я думаю, з російської точки зору це такий стратегічний підхід, а от з американської точки зору маємо проблему, як на мене, з тим, що все, що відбуватиметься в Україні після, як сподівається команда Трампа, проголошення режиму тиші, це не має значення, це є другорядним. І в цьому основна небезпека. Хоча б підстав немає вимагати перезавантаження влади просто тому, що так політично зручніше Путіну чи Трампу.
Марія, Україна, знаємо, також відмовилася підписувати угоду про корисні копалини, яку представили Сполучені Штати. Каже українська влада, що там не було реальних безпекових гарантій, йшлося лише про доступ Сполучених Штатів до ресурсів. Зі свого боку, Майк Волц, радник з нацбезпеки Сполучених Штатів, каже, що нема кращих гарантій безпеки, ніж партнерство зі США, і що економічні інтереси Америки в Україні вже самі по собі є такою гарантією. Що скажете на це?
Я скажу, що якщо Україна, в принципі, була взагалі-то ініціатором ідеї залучити американський бізнес в розробку українських корисних копалин, але формат, в якому остаточний варіант, ну, точніше, чернетка з американського боку з'явилася на столі для української сторони, вона кардинально відрізнялася. По-перше, сама наявність частки права на дохід від видобутку чи ліцензування українських корисних копалин не означає захисту від нових атак Російської Федерації, захисту від окупації цих територій, тому що, по-друге, важливий момент – загальний фон, на якому це відбувалося. Тобто це пропонувалося як фактично бізнес-угода, а не як міждержавна угода.
Це супроводжувалося певним тиском політичним і загальним таким публічним, навіть не кулуарним, а саме публічним нівелюванням інтересів України для початку переговорного процесу. І от в сумі, я думаю, якраз це перешкодило українській стороні підписати той документ, який запропонували, ну, принаймні в тому вигляді запропонували українській стороні. І більше того, те, що зараз відбувається, як Україна була усунута фактично зі столу переговорів на початковому раунді, те, що відбулося в Саудівській Аравії, що відбулося на Мюнхенській безпековій конференції, це свідчить про те, що навіть якщо американський інтерес, американський бізнес буде мати частку в якомусь видобуванні тих самих корисних копалин, мінералів в Україні, це абсолютно не гарантує, що якщо Росія знову атакуватиме Україну і окуповуватиме нові території, що ці компанії не будуть спроможні домовитися, враховуючи загальний поліпшений фон американсько-російських відносин, домовитися і продовжувати працювати вже на окупованій території.
Марія, коротко, маємо хвилину. Яку стратегію зараз варто зайняти Україні в комунікацію зі Сполучених Штатів, зважаючи на останні новини з Вашингтона?
Адміністрація Трампа може поважати лише сильну принципову позицію, яка буде підтримуватися всередині країни. Я сподіваюся, що візит Келлога додасть розуміння адміністрації, що є суспільство, яке сприймає нинішню тактику Трампа як не просто політичну зраду, а як недалекоглядну історію, і Україна не дозволить викреслити свої інтереси з цього переговорного процесу. Тому я думаю, що достатньо жорстко, з повагою, але жорстко, принципово відстоювати, що без врахування того, що відбуватиметься на наступний день після досягнення якоїсь угоди в лапках про режим тиші, без цього неможливо обійти Україну і пожертвувати інтересами заради ефемерної майбутньої мирної угоди.
Марія, дуже дякую вам за цю розмову. Марія Золкіна, дослідниця Лондонської школи економіки та голова напрямку «Регіональна безпека» Фонду «Демократичні ініціативи», була на зв'язку. Говорили ми про реакцію на новини зі Сполучених Штатів і те, як на це мають реагувати в Україні.